Танки «Abrams» американського виробництва вже в Україні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. За його словами, хороші новини він отримав від міністра оборони Рустема Умєрова.
Abrams вже в Україні і готуються підсилити наші бригади. Вдячний союзникам за виконання домовленостей.
Перед цим видання The New York Times також повідомило про прибуття перших «Abramsів» до України. Двоє чиновників американського міністерства оборони надали цю інформацію на умовах анонімності. Посадовці не сказали, скільки одиниць техніки вже прибули в Україну, але запевнили, що ще більше танків «Abrams» буде відправлено в найближчі місяці. Видання зазначає, що ці танки можуть бути використані, щоб просунутися на контрольовану Росією територію в східних та південних областях України, де тривають тяжкі бої без серйозних проривів. У матеріалі також наводять нещодавну заяву очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова, який зазначив, що «Abrams» потрібно використовувати для дуже конкретних, добре продуманих операцій, аби не втратити їх даремно. Загалом США пообіцяли передати для потреб Зе Ес У тридцять один танк «Abrams». Танк М один «Abrams» є одним з найважчих танків сучасності. Його бойова маса перевищує шістдесят тонн. Танк оснащений сто двадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою з боєкомплектом сорок пострілів. Ефективна дальність стрільби гармати стандартним боєприпасом складає три кілометри.